Британський актор Tom Felton, відомий за роллю Драко Малфоя у культовій серії фільмів про Гаррі Поттера, повертається до свого легендарного персонажа, але тепер на сцені Бродвею у виставі «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Це стане його театральним дебютом на найвідомішій сцені Нью-Йорка. Фелтон приєднається до постанови 11 листопада 2025 року і гратиме впродовж 19 тижнів до 26 березня 2026 року. Важливо зазначити, що це перший випадок, коли актор оригінального акторського складу фільмів про Гаррі Поттера долучається до офіційної театральної адаптації «Проклятого дитяти». Сюжет «Гаррі Поттер і прокляте дитя» розгортається через 19 років після подій останньої книги серії «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Тепер Драко Малфой, Гаррі Поттер, Рон Візлі та Герміона Грейнджер стали батьками, які відправляють своїх дітей до школи чарів та чаклунства Гоґвортс. Вистава досліджує нові пригоди молодого покоління, переплітаючи їхні долі зі спогадами та секретами минулого. Повернення Тома Фелтона до ролі Драко Малфоя на Бродвеї – це унікальна можливість побачити одного з найвідоміших персонажів Гаррі Поттера у живому виконанні актора, який створив цей образ на великому екрані. Шанувальники франшизи з нетерпінням чекають на цю подію, яка обіцяє стати яскравим театральним явищем осені 2025 року.